Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті масажер Nuga Best з причиною падає в помилку після ввімкнення. Він складається з нагрівача з турмаліновими шариками і основний блок керування. Давайте ми його ввімкнемо, натискаємо кнопку старт, чекаємо, але, як ви бачите, лампочки не загораються на самому модулі нагрівання і прилад падає в помилку, як ви бачите. Тобто є проблемка. І проблемка чаще всього буває в обриві шнура між оцими двома блоками. Давайте ми спробуємо спочатку розібрати блок нагріву. Відкручуємо гвинти, знімаємо верхню частинку. Всередині ми бачимо дев'ять шариків типу і лампи, звичайні лампи розжарювання автомобільні дванадцятивольтові, з'єднані вони послідовно і живляться напругою десь приблизно сто десять вольт. Тут я вже колись ремонтував з цієї сторони, був у нас переломаний кабель і я його відновив. Це було рока два-три назад, десь так. Так, давайте ми, мабуть, заміряємо зараз ланцюжок. Так, розбираємося, де що крайні це в нас лампочки, і центральні два це термодатчик. Міряємо опір лампочок, чи вони справні. Так, бачимо опір, лампи в нас справні, це дуже добре. Так, давайте <clears throat> ще перевіримо сам термодатчик. Він стоїть <clears throat> на центральній лампі. І стаємо тестером і за допомогою паяльничка нагріваємо його. Ось він стоїть. І нагріваємо його. І дивимося на зміну опора. Він повинен зменшуватися. Як ви бачите, при нагріванні опір дійсно падає з семи кілоом до чотирьох уже. Все, з термодатчиком тут у нас питань немає. Все тут гарно. Так, далі ми що ми будемо далі робити? Ну, будемо далі прозвонювати, мабуть, сам кабель між блоками, де він відламався. Давайте спочатку посмикаємо їх так. Ну, він може затягнути стяжкою, може тут нічого і не покаже, може з іншого боку відламався. Ладно, нам потрібно це зараз виявити. І виявляти ми зараз будемо його за допомогою поки що тестера. Давайте розберемо основний блок, відкручуємо чотири гвинти, відкрутили всередині, ми спостерігаємо плату керування, зелена в верхній частині, так, не вилазить. Так, ось плата керування з індикацією, і верхня частина — це силова частина з блоком живлення, так би мовити. І нам потрібно зараз перевірити. Так, стаємо на чорний дріт між блоками до роз'єма. Як ви бачите, чорний дріт дзвониться. Перевіряємо червоний дріт. Так, з ним теж все в порядку. Далі стаємо на коричневий.
Так, тут теж все в порядку. І стаємо на білий. І на білому, як ви бачите, є проблемка, тобто він обірваний. А з якої сторони він обірваний, ми будемо зараз вичисляти. І будемо це робити за допомогою кабель-трекера. І нам потрібно з цього кінця перевірити в другий. Ось під'єднуємо кабель-трекер, вмикаємо його, сам генератор. Кабелів я під'єднав на сигнальний на білий, чорний на любий. І, як ви чуєте, він пищить, і за допомогою нього будемо перевіряти. Він мене неодноразово вже виручав. Спробуємо ще раз і сьогодні це зробити. Ну, поки що десь тут сигнал пропадає. Можливо, ну, може за воротом іти. Я і лампочку навіть витягнув одну, щоб не було завороту, але поки що тут нібито показує. Давайте спробуємо смикнути за білий кабель, але він у нас відірвався, він відірвав його на пайки. Це не є не тут проблемка, це ми відновимо, це я психанув. Так, ладно, давайте з цієї сторони. І тут він теж дзвониться. Цікаво, як же так може бути? Ну, можливо, наводкою йде. Ладно, добре, давайте ми відкинемо цей варіант і спробуємо за допомогою тестера звукова прозвонка. І ось у нас є проблемка. Бачите, де на самому розйомі основного блоку. Ось я хитаю його і, як ви бачите, з'являється ланцюжок. Так, так і є. Тут, ну що, давайте відкрутимо роз'єм. І, як назло, він тут залитий, повністю залитий, він нерозбірний. Ну що ж, будемо бороти цей геморой, і нам потрібно обережно різачком зрізати, ну, розрізати роз'ємчик, зняти з нього оболочку. Оболонка тут резинова, як ви бачите, знімаємо її, але тут далі нас теж жде сюрприз, і тут такий потужний пластик, залито все доволі таки надійно. Ну що, будемо якось... Ага, ні, різаком не потягну я його. Ну що, будемо кусати, вигризати якось потрішку, обережно. І ось до чого я догризся, відгриз скільки зміг. Білий кабель трішечки пошкодив. Так, зрізаємо залишки і будемо далі шукати. А шукати ми будемо його як? Все правильно, ми потягнемо за білий дріт, і він у нас легко відривається. І він якраз зламався на кінці роз'ємчика самого, де самий, самий перегиб іде. Так, давайте ще посмикаємо червоні. Як ви бачите, <clears throat> теж відривається червоний.
При легкому натягуванні. Коричневий теж бачите, що він уже пошкоджений. І у нас цілий залишився лише чорний. Тобто будемо їх зараз <clears throat> відрізати, зачищати, залуджувати і відновлювати. Одягаємо кембрики. Я зробив їх трішечки в розбіжку, щоб не на одному рівні вони були, а трішки з розбіжкою, якщо десь пошкодиться кембрик, щоб не замкнуло. Так, проводимо почергову розпаєчку і не забуваємо одягати термозбіжний кембрик. Все зробили. Далі, як ви бачите, в самому кожушку є місце, тут досить його багацько. Я надію, що все в нас пройде. Перевіряємо ланцюжок ламп накалю, розжарювання. Як ви бачите, все тут дзвониться. Тобто ланцюг ми відновили, і нам залишається сам роз'єм встромити в оцей кожушок і далі якимось методом його зафіксувати. А фіксу... Бачите, все тут добре дуже лягло, можна було залити, але я цього робити не буду, тому що в подальшому теж може бути, вискочить проблема. І ми будемо стягувати за допомогою стяжок. Затягуємо добре, трішечки скотча підмотав. Далі відкусуємо стяжки, і ось так виглядає наш відновлений роз'єм. Нібито нічого, железячка не прокручується. І давайте спробуємо під'єднати до основного блока. Під'єднуємо. Так, ще раз впевнюємося, що тут ми нічого не забули плоскогубці, викрутку. І будемо збирати цей блок. Ставимо кабель на місце, перевертаємо, потім я його скручу. А зараз подаємо напругу. Є ввімкнення, чекаємо, як ви бачите, натискаємо старт, і, як ви бачите, лампочки розжарювання засвітилися, і на табло зліва бачимо, у нас температура піднімається, тобто нагрів є. Все навіть тактильно відчувається, що йде нагрів, і е, саме табло нам відображає те, що відбувається нагрів. Тепер можна сміливо віддавати власнику, нехай користуються. По роз'єму тут все добренько, нічого не бовтається, ще попрацюю. Дякую за увагу, друзі, на все добре, до побачення.